Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця в нас. Я вже відпрацював ранок. Так, кочусь додому, бо навряд чи щось прийде. Якщо прийде, то поїдемо. Але коефіцієнти пропали вже о 9:15. Не було. Тому під фільтр 300 за 5 навряд чи мені щось зайде. Uber Black мовчить. Болт не вмикав поки що. Ну і зараз 10:20. І я на Глибочицькій, і тут додому вже близько. Так, почав працювати з 5 ранку, ну десь там на початку 6 взяв перше замовлення. Нічого такого супер-пупер не було. Але щось да накатали. За 5 годин в мене вийшло 2800 каса вийшла. Але двушка по уклону. А уклон в мене під нуль комісії. Тому там мені добряче підтягнула касу, зекономила грошей. 2800 нас, ну зараз от доїду додому, буде 120 пробіг. 5 годин, 120 пробіг, 2800. Одне замовлення по Uber Black було гарне, швидке, там щось 267 каса. І одне замовлення вранці я був десь без 15 воно мені прийшло, або без 10, 7 ранку воно мені десь зайшло. Був на Харківському шосе на початку, там неподалік від Дарницької площі. І зайшов бізнес по болту, дальняк на Південну Борщагівку, 657, здається, грязі. Ну, 525 чистим, я там вже, ну, я скрини зробив, побачите. Ось. Одне замовлення гарне по болту, одне по Uber, і все інше уклон. Якось так. Ну, я ж кажу, коефіцієнтів нема. Думав спробувати вам зняти сьогодні відео на iPhone, як він знімає. Ну, я впевнений, що гарно знімає. В нього ж фішка, що якщо він так стоїть, він може отак знімати, як потрібно для уклона, ой, для Ютуба. От я зараз спробував, але, ну, ще ж не розібрався толком. І зняв його отак, тобто не ввімкнув цю функцію. А якщо його ввімкнути, то так як в мене зараз держатель, тримач, і так як він стоїть, то лише моя голова отак от буде видно знизу. І все. Тому чекаємо, приїде, повинен вже на днях бути новий тримач.
якого інша структура, і в нього багато буде більше функціоналу, більше можливостей. І там я зможу вже виставляти телефон так, як треба. Ось тоді вже так і спробуємо на телефон. Тим паче, в мене відривок є зараз, я на ньому попрактикуюсь монтувати на телефоні. Можливо, ще й будемо знімати в майбутньому на телефон, там монтувати на телефоні. В принципі, у таксьоріка, дай Бог йому здоров'я, гадаю, сподіваюсь, в нього все добре. Ви дуже часто питаєте. На жаль, телефон поза зоною, контактів дружини в мене нема. Отже, дуже сподіваємося, що з ним все добре. Якщо вийде на зв'язок, то обов'язково вам розповім. Ось так він знімав відоси на 11 Pro, здається, і з нього ж і монтував. Правда, казав, що довго монтувати там дуже, ну, обробляється довго відео. Ну, а 11 довго обробляв. Можливо, 17, я так гадаю, буде швидше. Ну, спробуємо. Треба спробувати, подивимось, як воно буде. Отже, затягнув відос. Зараз їду відпочивати і гадаю, десь з 5-ї поїдемо на другу зміну і вже до упору. Треба сьогодні зробити косульку. Ну, подивимось, що воно буде. На зв'язку. До речі, друзі, забув вже ж вам розповісти, можливо, ще хтось не в курсі. Уклон розігрує мульйон, мульйон, цілий мульйон на ваші мрії. Для цього потрібно виконати 50 замовлень за місяць. І це буде один шанс. Кожних 50 замовлень – це один шанс. Тобто, якщо ви зробите 102 шанси, 150 замовлень за місяць – 3 шанси. Тому, друзі, все в ваших руках. Робіть замовлення, працюйте, заробляйте копійчину, в першу чергу для себе. І комусь то вдача посміхнеться, хтось то його виграє. Можливо, ви, а можливо, я. Угу. Хотілося. Ну, то таке. <laughs> Ладно, друзі, на зв'язку. Ну що, друзі, 4:30 та починаємо другу зміну. Зараз будемо щось ловити, як зловлю, розповім. Ну і вже освітлення гірше, тому розповім, з якого замовлення стартану, і розповім вже кінцівку, як відпрацював п'ятницю.
Ну що, хвилин 10 чекав і дочекався. Блек 700 метрів подача, 237 моїх, поїдемо на Гулівер. Ну, а там з центру будемо сподіватися, що щось дасть в льот. Подивимось. Отже, друзі, працюємо другу зміну і вже ввечері розповім результати. Хотілося б план мінімум шестірочку закрити. Якщо сімак, то буде супер. Але побачимо, побачимо. Ну що, друзі, відпрацював я п'ятницю, другу зміну. В принципі, начебто і легко пройшла. Замовлення були, але декілька разів була тривога. Вона збивала локацію і трошки це мішало. Ну, то таке. В принципі, з цікавого замовлення, цікаве замовлення я зробив скріншоти. Спіймав бізнес з Жилянської десь у 6:30, з Жилянської на Зодчих 550 за там, не пам'ятаю вже, 12, щось таке, здається. Приїхав туди, зробив перекур. Хопа, залітає замовлення по уклону по фільтру 400 за 14. Подача кілометр в центр на Печерськ. Красота. Бах, відміна, йолки-палки. Увімкнув ще болт. Проходимо хвилин 5-7. І по болту залітає замовлення, КМ подача. Та ж сама ціна майже 392. На этот, сапер, не сапер Слободську. Короче, туди ж, на Печерськ. Супер. Приїхав на Печерськ, там Uber файний вискочив. Туди-сюди. Потім перерва була, от поки тривога, півгодинки десь. І потім взяв Uber на 370, здається, Black, на Дніпровську набережну з Глибочицької. Звідти відкатився одразу, не став нічого чекати, ну там одразу поруч відкатився на Арсенальну, з Арсенальної залетіло там що-то 550 або 570 за 8,5 на Драгоманова.
Але з ресторана "Царське село" я подався, але там бухой чувак, благо там був хтось тверезий, він повинен був заказати драйвера. Він заказав, обичне замовлення зробив по бізнесу. Я кажу: "Ну ви хоч відмініть". Відмінили, 140 ляп compensation. І тут же залітає мені з Арсенальної метро Арсенальна 700 за 11 по уклону на этого, Донца. Шикардос. Привіз чувака туди, десь 11, 11:05 була. Виїхав на скоростний, швидкісний трамвай. Уклон відмовлявся, як і геолокація, працювати, хоча вже як хвилин 20 дали відбій. Я вже і телефон перезагружав, ніфіга. Увімкнув центровий фільтр по блеку, по Uber, і залетіло 600 там з копійками. Одна точка висадки Соломенка, друга точка була висадки Нивки. Ну там через Святошина розвернутися і в обратку по Берестейському, Берестейський 71, коротше. Ну і звідти мені вже 3 хвилини по прямій, та я дома. Тому, в принципі, дуже непогано попрацював. І підсумок. 12 годин чистими працював, пробіг 255 і каса 6700. В принципі, норм. Так, половина каси це уклон. Вже не пам'ятаю, скільки, 3,5 або 3700. Ну, ви на скріншотах побачите. Без комісії. Це дуже мене підтягнуло по касі, бо так було б десь в районі шестерочки. Но все одно норм. Отже, друзі, не забуваємо: лайк, комент, підписка і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.